Хей-хей, ви на каналі Связік Плей, і сьогодні у нас будні НПУ на 01-му сервері Центральна Україна в Юкрен Україн Я надіюсь вам це відео сподобається, тому прожміть лайкосик, підпишіться і приємного перегляду. Бе і піздець Бе-ме Бе-ме Бе ме, бе, ме, бе, ме. От что мы сюда приехал. О, уже достижение, спасибо. Чтобы будешь... Ты хочешь... учился, слава. Подошел к посту. Послал в окно. А? Тук, тук. Бажаю здоров'я. Я, Я е, сержант Національної поліції України міста Київ. На конечність Святослав. За вашими вимогами можу придивити вам посвідчення. Вам потрібно моє посвідчення? Ні, а по якій... Е, так. Е, на підставі причин... статті. Що? Слав... Зупинений на підставі. Зупинений статті Зупинений по статті 16. Ой, ЗПНП. А чо? Шо? ЗПНП Закон про Національну поліцію. ЗПНП. ЗПНП Національна поліція України. Шо? Шо? ЗПНП це обрізато. <утична> на... <утична> закон про Національну поліцію. Ну да. Причина. Причина зупинки ви врізали. ТТП. Ви врізались у службу на пути. Я вас Шо ви, зо ви позвоню. Що ви працюєте, да? Та, ми -то працюємо, на стреляет там Не, они тулить у них вина кланя них вина кланя Ну, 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 что ли? Что за орлы такие? я затулил, ребят И садитесь Садитесь, мальчики Сидайте, лизавазам, сидайте, сидайте Что мало оперативно Оперативно Капрал пише и це поколінь. Який е раунд? Да. Четвертий. Четвертий. Е, ні, ти нормально все з тобою Ну пише, ти на. Ну, типа, що ти в онлайн, нормально. А я навіть понял, по-моему. в не цікавить, Ви повинні, ну, як бы через закон. Або по викликати попросити старший, це ви вируб, вирваєтесь до мене, чи хто там Марія Дніпра вреваєтеся до мене в гру сюди. На вихід, шановний. Мені не О, надо нікого. А если дворяняк, дозвольте. Ну я не адекват, да. Ты хубаво. За клас не дуже душу прям. 20 FPS. Ага. Ну 20 ФПС, как Бля, музло края. Давайте заслужим, вот так. На меня больно. Давай, выходи. Так, вс, одинаково, да. Выходи, чуть Я не понял. Да не, не антикрутинский здесь нет. Вс, то перший держи. Ніхто не йде вроді жизни. Отак От і закінчились будні НПУ Слава. на центральній. Центра... Та бля. Отак От і закінчились будні НПУ на центральній Україні. Заходьте, грайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.